1850 гривень набор обігрівач газовий інфрачервоний. Ось такий. Тобто газ в балоні, шланг, редуктор, шланг, запалюємо, получається інфрачервоне випромінювання і получається іде тепло. От людина замовила. Це ж шланг 2 метра, це редуктор, хомути. І ось так сам обігрівач. Бачите, ось так ви його зберете, ось так він буде виглядати, а в коробочці він йде ось так розібраний, бо представте, яку це треба здоровенну коробку на нього поставити. 3 кВт його потужність, якщо перевести на електрику, для обігріву до 40 квадратних метрів. Тобто я ним тут гріюся собі в магазині, мені цілком достатньо, нормально. Ну, скажімо так, великих морозів не було, але це температура в районі нуля, ну, нормально, комфортно. Ну, курточку, звісно, хожу, бо виключаю, включаю таке. Але штука класна. Якщо нема начого альтернативного джерела тепла, ця штука вас виручить. На балоні ви готуєте їсти. Балон йде ось так, бачите, з комфоркою. На балоні можете приготувати їсти, обігрівачом обігрітися. Або навіть і нагріти їсти. Бо не знаю, хто бачив, не бачив відео, як я його тако перевертав і грів собі тут чайок, коли в мене не було світла. Так що 1590 гривень сам обігрівач, якщо комплектом з балоном 8-літровим, з комфоркою, то буде шланг, редуктор так само, то ціна вже буде цього набору 2950 гривень всього-навсього. Так що пишіть, дзвоніть і вам відправимо.